Чи буває у вас таке в житті, коли ви щось переживаєте, молитесь, просите у Бога, але здається так, ніби Бог десь далеко від вас? Я назвав коротку проповідь «Коли здається, що Бог далеко». Я думаю, що багато з нас переживали щось подібне до коли щось відбувається і в вашому житті, і ви говорите про це з Богом, але таке враження, що Бог не близько. Ісаї, восьмий розділ, сімнадцятий вірш. «І я буду чекати Господа, що ховає лице своє від Якового дому, і буду надіятись на нього». Ці слова говорять теж про те, що Бог ховав лице своє від дому Якова, від свого народу. Інколи так, що ми і народ Божий знав чітко, Господь з нами, ура, вперед. А от були моменти, коли Бог відвертався. Часто це було тоді, коли народ відвертався теж. Інколи було таке, що Бог випробовував свій народ. Але незалежно від того, як ви почуваєтеся, Бог завжди поряд. Це істина. Незалежно, що тобі здається, Бог завжди поряд. Легко поклонятися Йому, коли справи йдуть добре. Коли Господь забезпечив нас їжею, друзями, сім'єю, і обставини так добре все складається, і що залишилось? Тільки славити Бога. Проте обставини не завжди складаються так, як нам хочеться. І я думаю, переконувати нас в цьому не варто. Ми й так знаємо. І зараз відбувається в нашій країні навколо нас те, що нам не подобається. Але як поклонятися Богові в час, коли тривога, випробування, біль? Як жити, коли здається, що Бог за сотні кілометрів від тебе? Найглибший рівень поклоніння якраз і полягає в тому, щоб прославляти Бога всупереч болісним ранам і тривогам. Дякувати Йому посеред шторму. Будьте вдячним Йому тоді, коли в серці, можливо, почуття якісь протилежні.
Бути вірним Йому і поклонятись у складних обставинах життя, коритись Його волі у час страждань. Псалмоспівець говорить: благословлю ім'я Господа у всякий час. У всякий це і коли добре, і коли зле. І коли відбувається так, як мені приємно, і тоді, коли відбувається щось так, як я абсолютно не очікував. Особливо, коли стаються якісь процеси в житті, які вище наших сил. Тобто ми абсолютно не впливаємо на це. Можливо, це хвороба, яку ви не можете подолати. Можливо, це, от, наприклад, війна. Ми не впливаємо на це. Ми не можемо, це вище наших можливостей і сил. Як в той час, чи здатні ми в той час продовжувати бути вірними Господу, всупереч тривогам, які в серці, і болю, який є, невдачам, які є. Щоб стосунки стали міцніші, Господь випробовує їх. Часто у, якраз у якихось труднощах, в проблемах буде, обично ми проявляємо те, що є за словами нашими. Ми багато можемо сказати всього доброго на адресу Богові, коли в нас все добре. А коли щось пішло не по плану, коли пішло зовсім не по плану, чим що я тоді кажу Господу. В таких обставинах проявляється сутність наша. В такі періоди життя виглядає так, ніби Бог покинув чи забув нас. Але потрібно сказати, це нам тільки здається. Це тільки здається нам. Насправді Господь відчуває і знає вас так добре, як ніхто інший у світі. І серед усіх людей на землі один із тих, хто мав дуже близькі стосунки, це цар Давид. Він же ж і написав більшість із псалмів в книзі Псалтир. Але і він, маючи такі близькі стосунки з Богом, переживав самотність і навіть був в кризових таких ситуаціях, коли він відчував теж якусь пустелю, пустоту, коли він ховався від ворогів, коли його переслідував цар або його син. І це все було б дуже непросто. Але це чоловік по серцю Божому, так сказав Бог колись. Однак і сам Давид інколи от писав такі слова, Псалом двадцять перший, другий вірш. «Боже мій, Боже мій, на що мене ти покинув? Далекі слова мого зойку від спасіння мого».
І Давид десь в якісь моменти відчував, ніби як Бог залишив його. Звісно, Господь не покидав Давида і не залишає і нас, і неодноразово нагадує обітницю, яку ми повинні пам'ятати дуже добре. Євреям тринадцятий розділ, п'ятий вірш. Ці слова дублюються і в інших місцях. Друга частинка вірша. Бо він сам сказав, я не залишу тебе і не покину тебе. Ось Божа обітниця. Він сказав, навіть якщо мати залишить свою дитину, я вас ніколи не залишу. Тому, коли ми кажемо, Бог залишив мене, це може здаватися нам. Но Він нас не залишає, поки хіба людина його залишить. Духовні випробування – явище цілком нормальне в житті християнина. Бог допускає, бо зрощує нас, перевіряє нас. І скрутні обставини, вони перевіряють на міцність ваші і мої стосунки з Богом. Кожен віруючий проходить крізь духовну пустелю в якийсь період свого життя. Це болючий процес, проте він абсолютно необхідний для зміцнення нашої віри. Це якась певна долина, яку ми проходимо. Це такий тяжкий період, може сумнівів, може боротьби якоїсь. Але пройшовши правильно, ми стаємо іншими, ми стаємо сильнішими, зрілішими. У житті Іова, персонаж, який передає багато страждань, усвідомлення цієї істини дало йому надію у час, коли він відчував або не відчував Божої присутності в своєму житті. Книга Іова, двадцять третій розділ, восьмий, десятий вірш, з восьмого по десятий. Але ось я йду вперед, каже Іов, а його немає, тобто Бога. Назад не розрізняю, чи робить він щось на лівому боці, я не бачу, чи ховається на правому, не помічаю. Але він знає дорогу мою, нехай випробує мене, вийду, мов золото. Коли здається, що Бог далеко, може виникнути враження, ніби Бог карає мене за якийсь гріх чи що. Річ у тім, що гріх дійсно порушує близькі стосунки з Богом. І оцей вогник стосунків з Богом, він може бути, ми самі його можемо притушувати якимось бунтівним ставленням до Бога, конфліктом, конфліктами, надмірною зайнятістю або любов'ю до світу цього. І перше Солунянам, п'ятий розділ, дев'ятнадцятий вірш написано заклик до нас. Духа не вгашайте. Ми можемо вгашати духа.
Єфесянам чотири тридцять написано: «І не засмучуйте Духа Святого Божого». Своєю поведінкою, життям, може, реакцією на ті чи інші обставини ми можемо засмучувати, вгашати наші стосунки з Богом і Духа Святого. А насправді відчуття покинутості і віддаленості від Бога часто може бути не пов'язане з гріхом. Внутрішня оця порожнеча – ніщо інше, як перевірка нашої віри. Господь може допускати щось у наше життя, щоб ми пройшли через цю пустелю і навчити нас чомусь, випробувати нас в чомусь, як це, наприклад, було в житті з Іовом. Одна з поширених помилок, якої припускаються багато християн, це перевіряти почуттями присутність Бога в своєму житті. Або, наприклад, коли ми говоримо про поклоніння Богу, теж можуть почуттями, так скажемо, десь вимірювати. І вони шукають емоційних переживань, а не Бога. От в мене були емоційні переживання, я відчуваю присутність Бога. Хтось скаже, у мене там тепло, мурашки, ще щось. Я відчуваю. А на другий день ви приходите не в настрої, і ви вже нічого не відчуваєте. Погане було служіння, що проповідь, що спів, все погане. Бо я не відчуваю нічого. І таким чином ми обманюємось. Тому що в той самий момент, коли у вас просто ви не відчували, біля вас хтось такий натхненний був. Бо він відчував щось по-другому. Неправильно вимірювати от почуттями присутність Бога. Прагнення почуттів не є поклонінням. Господь хоче, щоб ми вірили. А віра – це переконання покладатись на Нього, ніж його відчувати. Нам потрібно вірити. І ця віра базується на Слові Божому. Бог сказав, я тебе не залишу, не покину. Ти віриш цьому? Якщо віриш, чому сумніваєшся? Бо я не відчуваю. Ну ми не читаємо, якщо ви повинні відчувати Бога. Ми не читаємо такого. Але важливу думку хочу сказати. Формування віри часто відбувається у ті періоди життя, коли здається, що воно тріщить по швах.
Я повторю, формування віри відбувається в ті періоди життя, коли здається, що воно тріщить по швах. Коли здається, я в такій кризі, в мене такий поганий період життя, а можливо, саме тоді Бог з вами найбільше працює. Можливо, саме тоді Він найбільше щось у вас хоче і побачити, і виробити у вас, виховати у вас. І, можливо, знаєте, коли ви проходите цю долину, ви підніметесь на вершину з Божою допомогою. І тоді подивитесь назад і подякуєте Богу, що ви пройшли ту долину. У такі хвилини ми думаємо, що Господь ніби залишає нас. І саме це трапилось в житті Іова. Одного дня він раптом втратив все – сім'ю, здоров'я, майно, все втратив. Це жахливо. Найбільшим розчаруванням у книзі Іова є той факт, що упродовж тридцяти семи розділів Бог мовчав. Почитайте книгу Іова. Стільки болю і страждань. Він, в принципі, ні в чому не винен. Він, він просто жив нормальним побожним життям. І тут Бог забирає одне, друге, третє. Да, то не Бог забирав, Бог допустив. Диявол все забирав. І навіть здоров'я. І тут здоров'я не то, що, а повністю смертельна хвороба. А Бог мовчить. Але Бог був з Іовом чи ні? Був. І не залишав його. Як прославляти Бога, коли ви не розумієте, що відбувається у вашому житті? Як зберігати з ним близькі стосунки в часи кризи, коли він не відповідає на мої молитви, а я чекаю? Іов пише, перший розділ, двадцять перший двадцять другий вірш. Нагий я вийшов із лона матері моєї, нагим і повернуся. Господь дав і Господь узяв. Нехай буде ім'я Господнє благословенне. При всьому цьому не згрішив Іов і не вимовив нічого нерозумного проти Бога. Ну, Іов, Іов був живою людиною, і він переживав це, як люди переживають. Він не був якимось пластмасовим, що йому байдуже. Ну, ну, Господь дав, Господь забрав, подумаєш, народю ще дітей. Я думаю, він переживав це трагічно. Він переживав це теж болісно.
Проте навіть в своїх таких стражданнях, при всьому цьому не згрішив Іов і не вимовив нічого нерозумного про Бога. Кілька думок буквально. В такі моменти, коли ми переживаємо і не розуміємо, що відбувається в житті, а Бог мовчить. Перше, розкажіть Богові про свої почуття. Говоріть з Богом. Вилийте серце перед Господом. Розкажіть про всі ваші емоції. Він може все вислухати, зрозуміти. І наші сумніви, і гнів, і страх, і, і сум, і, і збентеження наше, все розкажіть йому. Саме так зробив Іов, сьомий розділ, одинадцятий вірш Іова. Тому стримувати уст моїх я не стану, говоритиму в пригніченні духу мого, буду скаржитися у прикрості моєї душі. Ось вам і він проявив оцю людську сторону, і він показав, що йому не байдуже, він не просто так собі легенько там, ну Господь дав, Господь забрав, подумаєш. Стримувати уст я не стану. Я говоритиму в пригніченні духу мого, буду скаржитися у прикрості моєї душі. Чи замислювалися ви над тим, що визнання власної безпорадності перед Богом може свідчити про силу віри в Нього? В цьому є сила віри, коли ми розуміємо, Боже, я безпорадний. І коли ми свою неміч повністю визнаємо, тоді більше Бог працює. Отже, нам потрібно розказати Богові про свої почуття. Друге, завжди пам'ятайте, ким є Бог і його незмінну сутність, бо Бог добрий, милостивий. І коли такі обставини й події в житті, запам'ятайте, Господь не міняється, не змінюється. Нагадуйте собі про характер Бога, бо Він сповнений доброти й милості. Господь знає все, через що ти проходиш. І йому не байдуже. Будемо пам'ятати і собі нагадувати, ким є Бог і його незмінну сутність. Також третя думка. Покладайтесь в такі хвилини на те, що Господь виконує свої обітниці. Пам'ятаєте, ми читали, бо Він сказав, я не покину тебе і не залишу тебе. У часи духовної такої посухи нам потрібно покладатись на Божі обітниці, а не на емоції. Часто емоції беруть верх.
І це інколи небезпечно. Варто усвідомити те, що Він виходить, виводить нас в такі моменти переживання на новий рівень. Це те, про що апостол Яків писав. Вважайте за велику радість, брати мої, коли будете переживати різні випробування і спокуси, знаючи, що випробування віри вашої призводить до добрих речей. І він їх перераховує і веде до досконалості нас. Но коли ми проходимо цей час, то, звісно, нам важко. Тож не хвилюйтеся, коли життя переповнюється труднощами. Обставини не змінять характер Бога. Господь залишається таким же, Його благодать ні на секунду не втратила свою силу. Він досі стоїть за нами. Іова, тринадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Ось нехай уб'є він мене, але я не перестану уповати на нього. І я бажаю лише відстояти мої путі перед ним. Іов твердий чоловік в переконаннях був. І він є чудовим прикладом. Господь не мав наміру його вбивати, але так як він, можливо, дивився на себе, він і не знав, що очікувати. Але навіть якби саме гірший, скажімо так, план був, він каже, я не перестану уповати на нього. Пам'ятайте, що все те, що Бог вже зробив для вас, нам потрібно пам'ятати, що Господь і раніше був зі мною. Він допомагав, Він був. І так, як раніше, Він і зараз зі мною. І навіть якщо ви вважаєте, що Бог ніколи нічого особливого для вас не робив раніше, то нам уже є за що подякувати. Це як мінімум почати за те, що Він через Ісуса Христа, Сина Свого, помер на хресті за мене. А це вже є велика підстава поклонитись Йому і сказати дякую. І ось один момент, коли Ісус Христос переживав великі страждання, муки, там на хресті, незадовго до своєї смерті, Він вигукнув одну фразу, яку ми вже схожу читали. «Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене покинув?» І отут Ісус переживав реальну ситуацію, коли його Бог залишив. Тут йому не здавалося, як нам може здаватись, Боже, ти мене покинув, і нам це здається. Але коли Ісус був на хресті, на ньому були гріхи всього людства, і Бог в гнів свій вилив на нього.
Це момент, який тяжко описати словами, змалювати цю темряву цієї миті. Чому Бог дозволив своєму синові так страждати, щоб врятувати нас від вічного пекла? Ісус відмовився від всього, щоб ми отримали все. І про нього написано друге Коринфянам п'ять двадцять один. Бо того, хто не відав гріха, заради нас Він зробив гріхом, щоб ми стали праведністю Божою в ньому. Він став гріхом за нас. Дорогі друзі, завершуючи, я хочу наголосити на тому, я не знаю, кожен з нас щось переживає. В цілому багато зараз дуже велика кількість людей в Україні з різних причин, і особливо із-за війни, і з-за інших причин, переживають важкий період у житті, втрати різні, спустошення, втрата близьких, втрата е, багато всього, і що призводить до важ, важкої ситуації. Я хочу наголосити на тому, що нам може здаватись, що Бог далеко, але Бог біля нас. Так буде не завжди. Будемо нагадувати собі знову і знову, що Господь вірний своїм обітницям, і Він сказав, я не покину і не залишу тебе. Розкажіть Богові про свої почуття. Пам'ятайте, Господь не хоче роздушити тебе. Господь не хоче знищити тебе. Він хоче допомогти, укріпити. Але пройшовши через цю долину, ми станемо кращі. Щоб ми бачили в усьому зміст і те, що Бог проводить нас або допускає ті чи інші обставини, які не залежать від нас, довіримо Йому, скажемо, Господи, я з тобою в лодці. Нехай Господь допоможе кожному з нас, коли ви, навіть якщо у вас зараз, слава Богу, більш-менш все стабільно, но у вас рано чи пізно прийде та пустеля, яку вам потрібно буде пройти. Пройдіть її з Господом, не нарікаючи, дивлячись на Нього. І хай Господь допоможе кожному з нас, щоб ми пам'ятали, Господь іде поруч. Якщо потрібно, Він на руках нас понесе. І тоді, коли нам здається, що Господь далеко, Він якраз в такі моменти дуже близько біля нас. І навіть коли ви не відчуваєте, то вірте. Віра і почуття – це різні речі. Віра – це переконання. Я переконаний в тому, що Господь сказав в Слові Своєму. І навіть якщо якісь суперечливі, знаєте, почуття, почуття проходять, а віра залишається. Нехай благословить Господь кожного з нас укріпитися цим словом і йти далі. Амінь.